Я бачила і царство мертвих, коли переправляють дійсно так, як схоже, як описували, так мені показували в видіннях, що вони, ці душі, переходять в темну, темну таку печеру, і їх багато. Там потім їх як проводжають і вже вирішують, куди далі. Якщо священники, вони часто знаходяться біля своїх місць заховань, біля церков. На кладовищах певний час також я бачу слід, я бачу енергії, я бачу душі, які переміщаються, і навіть коли мають бути обстріли, вони, знаєте, як вулику пчоли, рояться, взлітають, біля дорог, переходять дорогу, і тоді я хочу зауважити, що навіть не, не стосується обстрілів, завжди, коли ви проїжджаєте кладовище, будь ласочка, збавляйте швидкість, максимально концентруйтесь, тому що ніби навіть вам здається, що все рівно нікого немає, можуть здатися, статися такі випадки, що будуть аварії. І що найчастіше я спостерігаю, я неподалік кладовища живу, я коли проїжджаю, я постійно бачу там Д Т П аварії. Місце дуже особливе. І що саме цікаво, де перехід, відкриті ворота. А я їх бачу, вони багато переходять дорогу, ходять з густками і навіть біля людей поруч. А люди не відчувають, а просто відчувають або сонливу таку енергію, або відключаються, або щось з ними трапляється. Дуже небезпечні духи, які вбиті, не знайдені, закопані саме в лісах, в степах, на природі.